Сполучені Штати після Венесуели планують повалити ще три режими. Багатонаціональні сили розгорнуть в Україні. Таке рішення від коаліції охочих. І Трамп дав зелене світло санкційному законопроекту. Під прицілом Росія та її друзі. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Росія знову підступно вдарила по Україні. Вони знову дочекалися морозів, зібрали шахеди, зібрали ракети і знову завдали комбінованого удару. Найбільше дісталося столиці, були удари і по Львову. Є поранені, є загиблі, є руйнування. Висловлюємо щире співчуття родинам загиблих. І хотілося б проговорити момент, чим вдарили по Львову, бо зараз дуже багато інформації, що то, можливо, був «Орешнік», чи то, можливо, були якісь інші ракети. Що то було?
Ну, дійсно, на перший погляд, якщо проаналізувати ту відеокартинку, де є такі спалахи у повітрі, підкреслюю, у повітрі, і ми зараз це дуже серйозно розберемо, то таки виглядає, що дійсно вони його застосували. А тепер, чи це дійсно так, і чи направду завдано якоїсь по-справжньому серйозної шкоди? Але, як завжди, відштовхнемося від тактико-технічних характеристик, ми це завжди робимо. Належу до тої групи експертів, де вважаю, що саме це треба робити, бо це важить. Не розуміючи технічної складової, ми не можемо скласти справжньої картинки, а що ж таки відбулося. Схоже на те, ще раз, схоже на те, що дійсно це другий удар. Нагадаю, що перший був ще у листопаді 2024 року по Дніпрі. І отут якраз починаються технічні моменти. Дійсно, РС-26 Рубіж чи Орешнік, як його називають, ніщо інше, як полегшена система, котра проростає з РС-24 Ярс. Це дійсно дуже серйозна система. Декларується, що там до 6 головних бойових блоків, а ще можуть бути субелементи, може завдавати ударів до 6 тисяч кілометрів, швидкість поза 1200 кілометрів. І от тепер дивимося цю картинку, що відбулося. Найперше відбулися спалахи. Чому це важливо? І тут конче маю проводити інші паралелі. Дуже раджу нашому глядачу розібратися з такою американською ракетою, як LGM-118 Peacekeeper. Чому? Тому що там є відекспертована картинка, перевірена, гарантую, так воно і відбувається, як бойовий блок саме такої ракети має заходити на ціль. Він має заходити тонесеньким промінчиком, а вибух має відбуватися уже безпосередньо у контакті із землею. Там спалах світловий величезний відбувся суттєво вище. Моє тверде переконання, прилетіла неповноцінна бойова частина, і тут розвіємо міф, бо вони розроблялися якраз під ядерну частину. Якщо хтось думає, що із цієї так званої груші виймають ядерний боєприпас, туди запихають, скажімо, гексоген чи іншу вибухівку, і воно вибухає, це далеко не так. Тому що коли швидкості сягають більше, ніж 10 тисяч кілометрів, там є певні зміни фізики, тут якраз уже кінетична енергія. На хлопський розум, підкреслюю, на хлопський розум. Я знаю, що у нас глядач дуже розумний і може знайти певні Технічні зачіпки до цього аналізу, але тим не менше, будемо дуже сильно спрощувати. Що кілограм горіхів, умовно, на такій швидкості, що кілограм заліза на такій швидкості, кинетична енергія в першу чергу буде виділятися. Противник уважав, що воно досягне цілі і ця кинетична енергія виділиться. Ні, все спалахнуло у повітрі. На мій погляд, безпосередньо до точки ураження, до удару, воно таки не дійшло. А чому вони це роблять? Ще раз, чекаємо офіційних заяв, чекаємо офіційних експертиз, це дуже-дуже важить, тому що уламки ракети будуть обов'язково, навіть блоки управління можуть зберегтися, щоб дійсно зрозуміти, що це. Це все ж таки Орешнік, чи, можливо, просто Іскандер у касетному спорядженні. Та ідеологія. По-іншому не може бути. Росіяни зазнали зараз просто нищівної поразки глобального порядку, маю на увазі Венесуелу. До речі, відсилаю усіх наших глядачів до програми 7 листопада минулого року, де ми дуже ретельно розібрали цю потенційну подію, і вона таки сталася. А як підгодовувати своє величіє для свого власного населення? Пам'ятаємо, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на пропаганді. Нема лояльності населення, нема режиму. І такі приклади можна проводити нескінченно вже у сучасності, не вдаючись у історію від Хосні Мубарака у Єгипта, який втратив підтримку населення, до того самого Муаммара Каддафі і Башара Асада, а тепер уже і Ніколаса Мадуро. Вони мусили це робити. Буквально перед програмою ретельно проаналізував ті майданчики, за якими стежу я, заставляю себе робити це у ворога, бо, як казав великий мислитель китайський Сунь Цзи, знай ворога, знай себе, а інколи ворога треба знати краще, ніж себе. Там вереск, що ми, мовляв, невідомо, що застосували. Тобто ефект пропагандистський на власне населення таки склався. Ну і банальна річ. Одна така ракета, те, що можна обчислити, порахувати, коштує у межах від 40 до 50 мільйонів. Тобто їхній бюджет воєнний знову схуд. А якщо розуміти, і це хороша новина, до речі, для нас, що їхні воєнні бюджети, починаючи з 2022 року, суттєво росли, суттєво. Але станом на 2026 рік зупинилися на тій самій точці, які були у 2025-му, тобто нема росту. Більше того, їхній міністр оборони Білоусов рефлексує, що переходимо в режим заощадження воєнного бюджету, це взагалі звучить як певний нонсенс, то колосально добре, що московити вкладаються в наддорожезну зброю, яка у підсумку не дає в нас усередині навіть якогось пропагандистського ефекту, на який вони би хотіли розраховувати, щоб у нас був страх, паніка і тому подібне. Так, дійсно, погода десь зараз нам ускладнює життя, але у фундаментальному, системному підході цей удар не досягнув ніякого результату. А навіть навпаки, зовнішній світ укотре переконається, що їхній великий так званий ядерний арсенал середнього радіусу дії ніщо не інше, як брухт. Так воно літає. Ну і що? Однак справжнього ураження не завдає.
Якщо брати до уваги частоту використання такого типу ракет, складається враження, що їх у них небагато. Тобто вони один рік готували цю ракету, чи я помиляюсь?
Абсолютно правильно. Точно. Тут навіть нема що додати. Рік! Суперядерна держава, яка лякає весь світ, що у них невідомо, що є. Ми вже і розбирали цей їхній так званий бурєвєсник. Ми, на жаль, з вами не до кінця розібрали Посейдон. Може, колись час прийде, ми дуже детально його розберемо, бо там також дуже багато міфів. І от цей надсучасний, дійсно хороший, так як вони собі кажуть, один раз на рік. Ну, та це ніщо. Це просто ніщо. Американці під час того, як вони штурмували Ірак у 2003 році, за кілька діб застосували 802 томагавки. Звичайно, це не співмірні між собою класи ракет, але тим не менше. Якщо зброя не досягає цілі, але зжирає гігантські матеріальні ресурси, зжирає величезні гроші, а це долар, долар і ще раз долар, не інакше, то хай будують. Хай будують оцей металобрухт, який у підсумку є недієвим.
Краще, щоб вони вибухали ще на старті, пускових установках.
Однозначно, ну і ми докладаємо зусиль у частині того, щоб випалювати саме їхній воєнно-промисловий комплекс. Ми маємо нескінченну кількість інформаційного потоку, де один завод загорівся, інший завод загорівся і тому подібне. Це насправді хороші новини.
Давайте ще з вами поговоримо, якщо ми вже зачепили тему Венесуели, знову повернемося на 2 місяці тому. Ви тоді спрогнозували, що таки буде військова операція в Венесуелі і затримують Мадуро або знищать Мадуро. Ми бачимо, що його затримали, його дружину затримали. Ви чітко тоді вказали, що для України тоді будуть якісь геополітичні вигоди. Чи залишилися вони зараз і в чому вони заключаються?
Та вони не просто залишилися, вони мають колосальний ефект. Я буду заперечувати позицію тих експертів, доволі серйозних, які кажуть, що от, мовляв, не зовсім добре, що режим знесли, бо туди би відволікалися якісь російські ресурси. З точністю до навпаки буду відстоювати свою позицію. Побіжно ще раз відсилаю до програми 7 листопада, але побіжно нагадуємо причини і приводи до війни. Дві головні великі причини. Перша – велика геополітика і ідеологія. Все разом. Надгігант виходить із режиму стратегічного спокою. Він обрав цей режим для зручності показу його покарання, що вони є. Але тут треба ще проводити стратегічний ланцюжок, бо це не єдина операція. Я не сумніваюся, що це продумано, що це не спонтанно. І ще раз, і ще раз буду, ну, не кидатися камінням, а десь іронізувати у спектр того аналізу, що Трамп дурень, що він не розуміє, що він робить. Трамп мистецьки грає в дурня, але він далеко не дурень, бо таку людину дуже важко прораховувати. Загинаємо перше. Звичайно, Башар Асад, його падіння режиму ще До самого Трампа, але це якраз і говорить про цілісну стратегію американських еліт. Це грудень 24-го, якщо мені пам'ять не зраджує. Потім минулий рік операція «Опівнічний молот», обнулення того, що називається ядерна програма Ірану. До речі, в Ірані зараз кипить, це також дуже-дуже добре, це фантастично добре, це соціально-економічний злам. Але, можливо, дійсно є шанс знести таки режим аятол. І Трамп прямо каже, будете розвивати проти протестуючих насильницькі дії, можемо вас вдарити. І думаю, що таки цей удар відбудеться. І ось наступний крок – Венесуела. Тобто, дійсно, вони показують, що вони є. Ми розбирали свого часу у цій студії таке явище, як вісь зла. Ми туди включали ту саму Сірію, Північну Корею, Китай, Росію, Венесуелу і казали, що на планеті Земля, якщо взяти за одиницю величини, то 96 одиниць це тиранії і тільки 4 демократії. І от демократія починає огризатися, велика, справжня, то вони вертаються.
Але цікаво, що причину операції проведення в Венесуелі американці назвали боротьбу з наркотрафіком.
Скоріше привід. Так, тут є і причина, бо не таємниця, що в США поза 30 мільйонів наркоманів, так воно є, ще десяток років борються, не можуть побороти, і це привід. Теж ми розбирали кауза белі і казус белі, тобто причина і привід. Але все-таки завершу по ідеології. Гігант повернувся, це дуже-дуже добре, це дуже хороша новина. І ще один зріз по нафті ми розібрали, Китай переливав нафту в тому числі, і дійсно може бути там нафтовий бум. Підкреслюю, на цю хвилину американці вже беруть під контроль поза 50 мільйонів барелів нафти, та, яка плаває танкерами. Це дуже-дуже важливо, бо вони вийшли із Близького Сходу. Аргументів тиску на Саудівську Аравію все менше, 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 але не скасовані. І дійсно може з'явитися ще один ресурс не завтра, не післязавтра, мінімум півроку, а то рік, збивати ціну на нафту. Оце причини і оце привід. Ми зрозуміли. А тепер кілька штрихів дуже принципових, дуже важливих, чого ми не розбирали першого разу, а тепер уже можемо по факту розібрати сама операція по собі. Ну це щось, це феноменально. Мій погляд.
Дуже швидко, дуже професійно і дуже масштабно.
Якісно. Абсолютно. Ми, до речі, казали у попередній програмі, нам вдалося цей прогноз скласти адекватно. До речі, навіть для мене подивування, що настільки швидко. Я десь думав до півроку часу, а все відбулося значно швидше. Більше того, розвідки світові, іранська, китайська, російська, виявилися не такими вже могутніми, бо точно достовірно перевірив з усіх відкритих і навіть діалогування з колегами із-за океану, що більше того, діючу керівницю розвідки усунули від планування. Це взагалі це щось неймовірне.
А в чому родзинка цієї операції була?
От швидкість. Швидкість, оце швидкість, якість. Це означає, що там вони мали союзників. Навіть не тут лежить родзинка. Є певне негласне таке, ну, не абсолютне, певне негласне правило, як правило, еліти не донищувати, якщо так можна висловитися. А вони не просто його взяли, вони йому висловили цілу низку звинувачень у торгівлі наркотиками. От не сумніваємося, це сигнал ПУТІНУ.
Що, чоловіче, якщо ти думаєш, що ти недосяжний, до речі, було таке явище, на жаль, я не нагадаю рік, але вже ще до фази великого уторгнення, що у Москві відбулося так зване бостонське гальмування. Що це таке? Автомобіль, в якому їздив Путін, раптом утратив гальма. Водій, здається, чи зазнав важких тілесних ушкоджень, він сам їхав, без Путіна. Чи навіть загинув. Даруйте, я вже так тут точно не пам'ятаю. Американці показали, наскільки вони системно, комплексно вміють діяти, а розуміючи, що незадоволення еліт в Російській Федерації зростає проти Путіна, ми це також розбирали, ну то це дійсно глобальний сигнал. І найголовніший висновок з цього всього, імперія починає складатися. От цією акцією вже не маю ні найменшого сумніву. І ще одну деталь, дуже важливо маю сказати, зброя. Ми ретельно розібрали в минулій програмі, що вони мали. І літаки Су-30, і найголовніше С-300, два дивізіона, як мінімум, а один дивізіон – це 12 пускових установок.
Нічого не встигли використати.
От, це раз. Це означає, ну, а що таке сучасна російська зброя? Це ніщо. Але нюанс, от я більш ніж упевнений, що не все вони перетворили на металолом чи на потрох. Там щось і залишилося, і залишилося доволі-доволі багато. А чому це не може бути корисним для нас? Чому один дивізіон С-300 не може до нас приїхати? Чи, ну, Су-30 в той бік я би не дивився, хоча це ніщо інше, як прокачка Су-27, але є ще там добрий десяток F-16. Та один F-16 нам корисний, який може працювати в режимі перехоплювача, бо може брати до 6 ракет AIM-9 Sidewinder, Sparrow чи AIM-120. Ну, AIM-120 а нам поки що не надали. Ланка 3 машини чи ескадрилья 12, хай старенькі їх швидко перепрокачують, може до нас надійти, не кажучи гори, гори боєприпасів, які там таки були. І це насправді, ну, подія світового масштабу, яка тепер уже точно міняє розклад світової геополітики, сильно б'є по пальцях китайців, так дуже сильно, сильно, сильно обмежує той самий Іран, то все взаємопов'язує, ну і стискає стратегічне поле Російської Федерації.
І я нагадаю, що Трамп заговорив про повернення до доктрини Монро, і потім республіканці заговорили про те, що наступними країнами, де будуть скидати режими, може бути Куба, може бути Колумбія і може бути Нікарагуа.
Чудесно. Ще раз, два слова про доктрину Монро. П'ятий президент США Джеймс Монро. Разом, ну, тоді тільки-тільки-тільки закінчилася війна, повністю закінчилася війна за незалежність, бо, нагадаю, вона почалася в 1776 році з так званого бостонського чаєпиття, тобто 13 штатів вирішили відділятися від Великої Британської імперії. Вона тривала доволі довго, ця війна. Кінцево британці змирилися тільки на початку 19 століття. І якщо мені пам'ять не зраджує, це був 1823 рік, я даруйте, ви мене тут трошки зненацька застали, не можу все в голові Тримати, здається, не то шосте, не то сьоме послання до Конгресу, бо це така практика американських президентів, що означає ця доктрина Монро. Він не сам її розробляв, він її розробляв із Томасом Джеферсоном, це, здається, третій президент США, Америка для американців. Але не в розумінні Америка для американців в частині США, а двох материкових частин Америки, тобто західна півкуля. Теза дуже проста. Ви, європейці, не маєте права до нас утручатися.
Ви на своєму континенті, ми на своєму.
А ми на своєму континенті. Більше того, вони навіть так прописали, що будь-які спроби колоніального руху у бік двох Америк – це ніщо інше, як оголошення війни безпосередньо Сполученим Штатам Америки. Якщо, здається, ви мені це казали, що Трамп уже не каже Донро, Дональда Трампа, але це направду добре, бо американці оцей весь свій, всю західну півкулю чітко продемонстрували. Тут ми господарі. І якщо станеться оте явище завершення тої цілісної концепції, у філософському сенсі це гештальт, якщо я не помиляюся, у філософському сенсі, проблеми Куби, якщо це відбудеться, а тепер маємо чітко розуміти, що Куба 50-х, 60-х років, нагадуємо кризу 62-го року, де ракети Р-12 були розташовані з дальністю завдання ударів до 4 тисяч кілометрів, це Радянський Союз, сама по Куба сьогодні це ніщо. Ну там 10 мільйонів населення, яке не хоче воювати, як явище. Вони вже так низько деградовані, що якщо Куба повернеться у великий демократичний світ, це буде вирішено. Якщо буде вирішена проблема Колумбії, не забуваємо, там є така організація ФАРК, це соціалісти, марксисти, які сидять в джунглях, торгують наркотиками вже, де 50, а де тепер 70 років, теж міцно зажиріли на цих наркодоларах. Якщо американці це повирішують, то оця цифра співвідношення тиранії і демократії, тиранії різко підуть вниз. От немає в цьому ні найменшого сумніву. І на правду цей блок, напевно, підсумую словами Джона Кеннеді, що американці приймуть будь-який виклик і витримають будь-який іспит у священній боротьбі за демократію. І зафіналізую словами Уінстона Черчилля. Американці такі люди, котрі ухвалюють правильне рішення, але мають перепробувати всі решта. От у мене складається аналітичне чуття, бо я не маю інтуїції як явища, що вони якраз у режимі наближення, а то вже і реалізації усіх правильних рішень.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.